Готуємо одну з найулюбленіших моїх вечер. Це відбивні під шубкою. Як же то смачно. Готую я такі відбивні вже років двадцять, і вони неймовірні. Начинку можна варіювати, м'ясо також. У мене дві вирізки. Нарізаємо на відбивні, а вже ж відбиваємо під плівкою, то зробити краще. Солимо, перчимо, добре натираємо. Далі обвалюємо в борошні, потім яєчний льєзон, знов борошно і смажимо з обох боків по декілька хвилин до повної готовності. Викладаємо всі відбивні на пергамент. Рецепт, як і завжди, є в описі відео, але, як ви розумієте, тут всі пропорції відносні. Можна робити більше, можна менше. Далі я відварила печериці, буквально хвилин п'ять в підсоленій воді. Викладаю, беру болгарський перчик. Нарізаю, можна брати заморозки, але тоді він не буде хрумкий. Нарізаємо томати тоненькими кільцями і викладаємо зверху. Томати також можна брати з заморозки. Солимо, перчимо, зелену цибульку дрібненько шаткуємо, посипаємо все зверху. Беремо майонез або сметанку, зручніше то робити з кулінарного мішечка, покриваємо зверху. Далі останній, але дуже важливий компонент, а вже ж сир. В мене моцарелка від Гарантікс. Обожнюю сири від Гарантікс. Це наші полтавські сири, вони лише з натуральних продуктів вироблені, бувають з різними смаками. Я сьогодні обрала з маслинами, тобто будуть там шматочки маслин, без жодних жодних посилювачів смаку. Контакти виробника залишила в описі відео. Замовляйте, не пожалкуєте. Натираємо сир на дрібній терці і а вже ж посипаємо зверху наші відбивні. Запікаємо сім-десять хвилин, розігріті до ста вісімдесяти градусів в духовці. Все, все готово і це неймовірно смачно. Смачного! Ваша Даріко!